Розкрадали дванадцять мільйонів гривень на закупівлі динамічного захисту для танків. Викрито організовану групу ділків. Правоохоронці зібрали доказову базу на організаторів ще однієї схеми привласнення коштів оборонного бюджету України. Мова йде про розкрадання на держзамовленні Міноборони України щодо динамічного захисту для танків Зе Ес У у березні дві тисячі двадцять другого року. Так, тоді для серійного виготовлення відповідних комплектуючих було укладено договір з машинобудівною компанією у Києві. Однак екс-керівник державного підприємства та його головний бухгалтер вирішили за рахунок державного контракту отримати незаконний прибуток. Для цього вони штучно завищили вартість замовленої продукції та отриману різницю вивели у тінь через підконтрольні комерційні структури. Оборудка завдала збитків державному бюджету у майже дванадцять мільйонів гривень. Зазначу, що контррозвідники Ес Бе У задокументували злочинні дії службових осіб для державного підприємства та учасників схеми та заблокували її ще на початку дві тисячі двадцять третього року, а з того часу тривали експертизи та інші процесуальні дії, спрямовані на отримання ґрунтовної доказової бази для притягнення фігурантів до відповідальності. Наразі підозрюваним оголосили про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує дванадцять років тюрми з конфіскацією майна. Друзі, я нагадаю, Ер Бе Ка Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.